Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Рецепти смачно та доступно. Сьогодні готувала хліб. Хлібчик мого дитинства. Я його назвала паляниця. Тісто тут дуже ніжне, еластичне, не забите мукою. Пробуйте, у вас все вийде. Ось такий він в розрізі. Пухкий і смачний. Так що можна готувати хліб, маючи муку і маючи охоту до готування тіста. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки чи дизлайки. Пишіть коментарі, діліться з друзями. На все добре, до нових відео. Все буде Україна!